Це дуже класно. Нам всім дуже подобається.
В Калуші це вже традиційно, вкотре ми проводимо трьохденні таборування, які стають фіналом першого етапу всеукраїнської військово-спортивної гри «Джура Сокіл». Згідно положення про всеукраїнську гру «Джура Сокіл», підсумком річної роботи являється трьохденне таборування. Ось саме в такому форматі ми завершили рік підготовки наших джурівців.
Це наша ініціатива. Ми підходили до Богдана Гавриловича, просили: підготуйте нас, давайте йдемо ще готувати, ще, ще більше нам потрібно, ще більше, і так виходило.
В процесі нашого таборування ми провели змагання, конкурси, і також було проведено цілий ряд вишколів військово-патріотичного спрямування, під час яких діти здобували різні навички, саме стрілецької справи, тактичної медицини, інших таких військових напрямків. Нам вдавалось тричі побувати на всеукраїнському етапі, де ми теж брали участь, ставши переможцями обласного етапу. В місті Калуші поспіль ми вже 10 років є переможцями першого етапу.
Вважаю, це заслужено, оскільки ми дуже плідно працювали майже від початку року. Кожного тижня точно займалися з автоматами, строєву проводили. Дуже багато роботи прикладено було для того, щоб отримати ці результати.
Міськрада повністю організовувала, я була головою організаційного комітету. Впродовж 3 днів діти наших ліцеїв мали змогу тренуватися, вишколюватися тут, на території Вістівського старостинського округу. В першу чергу хочу подякувати нашому старості, який очолює цей Вістівський старостинський округ, який підібрав цю галявину, на якій відбувався вишкіл, покосили, світло мусили провести, якісь такі речі, як флагшток, тобто повністю організація. Крім того, організаційний комітет обдумував, яким чином харчувати дітей. Ми залучили підприємця і повністю харчування триразове діток було забезпечено. Також сама школа долучилася з територією. Управління культури хочу принагідно подякувати. Ми залучили для організації відкриття і закриття. Тобто кошти були затрачені немалі. Також довіз автобусами діток із ліцеїв до місця проведення. Ну, тобто в загальному близько 100 тисяч коштів з місцевого бюджету було витрачено для того, щоб забезпечити повноцінне проведення цього заходу. Ми маємо готувати молоде покоління, яке буде готове в будь-який час стати на захист нашої держави. І, власне, національно-патріотичному вихованню зараз приділяється дуже велика увага. І, власне, ці вишколи, які проводяться, це вміння в польових умовах і надати допомогу. Тут і тактична медицина, тут і строєва, тут і проведення, тут і молитва, що дуже важливо в даний час. Дуже, дуже добре, що доєднуються ветерани, тому що у нас є багато ветеранів, які вже демобілізовані з певних причин. Їм хочеться допомагати і якісь також лепту вносити. І дуже добре, що в нас, власне, вони також долучилися до цього заходу. Сподіваємося, що такі заходи будемо проводити ще неодноразово, тому що це дійсно на часі.
Ми дуже вдячні Ветеранській організації міста Калуша, які сприяли проведенню нашого таборування. Ми дякуємо громадській організації «Центурія», представники яких були в нашому таборі на посадах чотових, бунчужний, таке інше. Тобто вони допомагали нам і, звичайно, вони проводили саме ці вишколи військового спрямування. Важливість проведення джури важлива завжди. Вона завжди була, особливо зараз, коли є, і в майбутньому це важливо. Бо якщо не ми будемо виховувати нашу молодь патріотизму, її будуть виховувати наші вороги, як вони це роблять на Сході.
Наша молодь патріотична, вміє зібратись, один одного підтримувати, працювати в команді. Та загалом для того, щоб, напевно, підтримувати бойовий дух навіть під час війни, щоб доказувати, що ми не здаємося, йдемо далі. Ми можемо радіти, можемо сумувати так само, звичайно, що і здобувати якісь власні перемоги.